Постійні глядачі нашої програми вже, напевне, звикли до того, що коли я вдягаю подібну випендрежну уніформу, значить, мова зараз піде про знакові і культові девайси. Ви абсолютно праві, і це навіть при тому, що мова зараз піде про ті комп'ютерні девайси, які для багатьох комп'ютерних користувачів є малозначущими – клавіатури та мишки та килимки. А якраз отут ви 100% не праві, адже і клавіатури, і мишки, і килимки дуже залежать від того, хто їх виробляє. А оці ось виробляє культова і знакова компанія RAZER. І почнемо ми, напевне, з клавіатур. Так от, я не знаю, звідки ви взяли цю думку, тільки не кажіть, що з нашої програми. Мовляв, чим більше у клавіатур там таких рюшечок, мультимедійних наворотів, прибамбасів, тим більше ця клавіатура ігрова. Ні. Ігрові клавіатури, звичайно ж, мають свої особливості. Клавіш у них, як правило, не більше, іноді навіть менше від звичайної, проте не обов'язково. Головне, як ці клавіші збудовані, налаштовані і працюють. RAZER Arctosa має спеціальне покриття клавіш, яке не дозволяє пальцям зіскокувати з них у найвідповідальніший, як водиться, момент. А функція Hyper Response значно зменшує затримки при натисканні клавіш та час їх відгуку. Це забезпечує максимально швидку реакцію клавіш, а в більшості ігор швидкість реакції гравця – річ без перебільшення вирішальна. По суті, прямий родич Арктози – її старша сестра – клавіатура Лайкоза. Маючи усі ті ж властивості, пішла, скажімо так, дещо далі. Лайкоза має вбудоване підсвічування. Воно начебто не сильне, тому вдень не заважає, а в темноті все видно непогано. Самі видимі літери на клавішах випалені лазером, тому можна не боятись, що невдовзі вони зітруться. Крім того, усі кнопки можуть програмуватися, причому спеціальною програмкою можна створювати свій набір клавіш під конкретну гру чи конкретну програму. Клавішу Windows таке справжнє стихійне лихо геймерів, адже при її випадковому натисканні можна моментально вилетіти з гри, тут можна відключити. Як відключити будь-яку іншу клавішу, усю підсвітку чи залишити її лише на потрібних вам кнопках, зокрема на стандартному ігровому блокові WASD. Мишки. При всій маніпуцькості цього девайса в багатьох іграх це реально питання життя і смерті. І, здавалось би, що там можна такого придумати? Можна було би тільки бажання. І у RAZER свого часу це бажання виникло. Взагалі, вся компанія RAZER почалася з оригінальної мишки, яка була моментально оцінена ринком. І компанія по сей день випускає її більш сучасні ремікси. Але останніми роками вибір хвостатих девайсів тут виріс доволі серйозно. І ці мишки, які мають, звичайно ж, високу рейзерівську якість і неймовірні оптичні здібності, які, зазначимо, сягають уже 5600 точок на дюйм, наділені достатньо унікальними функціями і можливостями.
RAZER Imperator. Витончена, вирахована, ергономічна форма девайсу дозволяє геймеру чи то навіть і звичайному користувачеві відчути мишку продовженням своєї руки. Окрім форми, це і можливість тонко, вірніше точно налаштувати додатковий бічний блок клавіш, чітко під ваш палець, і робити це скільки завгодно раз туди чи сюди. RAZER Naga тут збоку ще більший і ще виразніший блок додаткових клавіш, кожну з яких можна використовувати не лише за їх прямою ознакою. У першу чергу така мишка знадобиться тим геймерам, які полюбляють багатокористувацькі ролеві онлайн-баталії, ММО, лінійку Warcraft чи Warhammer. Під останні RAZER випускає не лише мишки, а навіть і програмні аддони, які автоматично налаштовують девайс під потрібні і необхідні функції гри. Все легко і просто завантажується з корпоративного сайту, а 5 клавіш плюс додаткового блоку з 12 точно має вистачати на серйозні бої. RAZER Orochi – мишка, яка має кілька способів підключення до комп'ютера. Вона це може робити і через традиційний дріт, і бездротовим чином через вбудовану підтримку другого покоління Bluetooth. Підключення шнурком відбувається досить легко і просто. Раз – і мишка стала хвостатою. Подібна універсальність девайсу особливо доречна, адже розміри Orochi дозволяють використовувати її з яким завгодно комп'ютером. Чудове, зазначимо, рішення для ділових людей, які постійно знаходяться у русі у компанії зі своїм ноутбуком. Лазерний сенсор мишки 4000 DPI, а це, відмітимо, у 5 разів більше за стандартні 800 DPI мишки. Такою ж універсальною є і Mamba – флагманський продукт рейзерівського модельного ряду. В безпровідному режимі вона живиться від акумулятора, але буквально на льоту до неї можна приєднати дріт. Миша стає повноцінною провідною, при цьому підзаряджаючи акумулятор. Також в комплекті з мишкою іде док-станція. Вона одночасно може служити і безпровідним ресівером, і акумуляторною підзарядкою. Головною ж особливістю мамби вважається надкороткий час відгуку миші – 1 мілісекунда. Себто на ваші рухи мишка реагуватиме справді моментально. Зазначимо, що роздільна здатність миші в 5600 DPI – це не якась там гонка за великими цифрами. Той, хто працює на екранах з великою діагоналлю, швидко переконається у винятковій точності кожного руху маніпулятора. А тепер давайте ненадовго згадаємо, як ми з вами відмовлялись свого часу від кулькових мишок. Спочатку ми викинули саму мишку.
Потім за нею ж полетів і килимок. Ми з вами стали користуватися оптичними мишками, які килимка начебто не потребують, оскільки нормально працюють на більшості поверхонь. Але з часом ситуація змінилась. Я ні в якому випадку не раджу вам шукати те місце, куди ви викинули той килимок. Килимки стали іншими. І багатьом вони стали потрібними. З тим, як останнім часом виросла роздільна здатність лазера мишок, цілком природно виявилось, що вони адекватно працюватимуть виключно на правильній поверхні, себто на спеціально зробленому під це килимкові. У RAZER вибір останніх чималий, але в цілому вони поділяються на два основних типи – швидкісний та точний. Обидва вони представлені в лінійці найбільших рейзерівських килимків Goliathus. Alpha Speed для любителів довгих і швидких переміщень мишкою, у першу чергу в іграх-шутерах. Тканинна тонко плетена поверхня добре поєднується з сучасними лазерними сенсорами. Інший тип Голіафуса – Alpha Control. Це більше для роботи з графічними програмами та веб-додатками. Також плетена основа реагує на найменше переміщення і забезпечує точний контроль і позиціонування курсору. Структура обох поверхонь при цьому вельми довговічна, не вимазується, не заламується і не протирається навіть при інтенсивній експлуатації. RAZER Vespula – килимок універсальний. Тут є обидва типи поверхонь – і Control, і Speed. Користувач же вибирає, яка йому у даний момент більше потрібна, і просто перевертає потрібним боком. Ще зверніть увагу на гелеву подушечку, з якою рука, маючи таку акуратну опору, менше втомлюється. А тепер наймобільніший ультратонкий килимок Кабуто. Вкрай вдале рішення для ноутбука. Цю поверхню можна розмістити у яких завгодно умовах, адже прогумована основа не даватиме килимку ковзати. Плюс він може як завгодно згинатися, жмакатися, абсолютно не втрачаючи власної форми. А при переміщенні ноутбука килимок може виконувати роль захисника екрану. Наостанок хотілося б дещо підправити наше з вами ставлення до культових, знакових і іменитих брендів. Як ми з вами здебільшого думаємо, якщо бренд крутий, то який ти його девайс не купи, це однозначно буде класно. Воно то класно, але якщо бренд справді знаковий, культовий та іменитий, то його продукція дозволяє вибір. Із усієї гами його справді класної продукції ми можемо вибрати саме те, конкретно те, що нам потрібно, розширивши і збільшивши наші з вами можливості.